А це історія про те, як люди з Полтави зробили собі головоломку. Як зробили, кажуть, було сміття, там якась фосфориста мідь, скраб, був припой, плати якісь. Вони взяли, сплавили все це, зробили такі от формочки, в Полтаві десь знайшли, та відправили до нас. Але відправили не двісті кілограмів, котрих вони виробили, а от три таких от зразочки, щоб зрозуміти, скільки буде коштувати. Розраховують там на двісті-триста гривень за один кілограм, але треба аналіз. Зараз саме цікаве, робимо аналіз. А головоломочка яка? Зараз покажемо. Це середній шматочок. Зараз Сергій ще один покажемо. Не впри-, не уходь. Так. Зараз зробимо цей зразочок. Що могло бути цікаво? Припой та припой. Але ні, не все так просто. Ну тут десять відсотків. Покажи їх поближче. Тут є срібло, тут є мідь, тут є олово, тут є свинець, тут є цинк, тут є срібло. Десь десять відсотків, коли зачищаємо, буває вісім-сім. На двохстах кілограмах, якщо порахувати в відсотковому співвідношенні, п'ятнадцять-двадцять кілограмів. п'ятнадцять-двадцять кілограмів непогані кошти, так? Так. Я людям скинув, скажу, як припой, нам просто це не піде, пі-, поїде обратно, але в них двісті кілограмів. І тепер вони думають, як зробити з цього срібло. Не знаю, чи вийде, чи ні, але щось зробили там, планують ще й щось варити. Тому отак, завжди перевіряйте, можливо, у вас не просто припой, а щось цікаве. Отак було сміття, а потім вони кажуть, точно, там були плати і, можливо, з того було срібло. Тому, якщо щось перероблять, покажемо вам.